Начебто звичайний борщ. Але колись мені було, господі, скільки мені було, сімнадцять років наче. І я зустрічалась з хлопцем, дідик його кличка була, по вулиці Здолбунівській ми жили. Його мати повинна должна була приїхати, і я повинна була приготувати борщ. Моя мати написала мені цілий список, що туди класти, картопля, капуста. Але настільки все просто, дівчата. Але якщо вам сімнадцять років, оце мій борщ самий вкуснячий. Вас зразу і замуж візьмуть, і свекруха вас полюбить. Чесне слово, вірте мені.
Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця.
Косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловею саду дюбляю, канарею, роман козиря, в'яже Катерина загріба, Грицько волина пува на воду тягла. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця.
Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку житанку й білу.
Соловею саду дюбляю, канарею, роман козиря, в'яже Катерина загріба, Грицько волина пува на воду тягла. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця
Слава Україні! Слава українському борщу!
Люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця.